Не хочеш пограти за Київ-Баскет? Це, кажу, залюбки. І приїхав грати в перший клуб Михайла Юрійовича.
Ну.
<laughs>
Як тобі взагалі структура Київ-Баскета в порівнянні з Одесою?
Саме я знав Київ-Баскет, і проти якого ми грали БК Одеса. Це було топ. Ну, були топові легіонери, був великий тренер, нічого собі, збірної України. На секундочку. Там були бюджети, і коли зібралась наша команда сугубо українців, хлопців, які залишились, багатьох хлопців було пару варіантів виїхати за кордон. Ну, типу, прямо офіційно. Виїхали і все. Хтось скористався, хтось не скористався, кожного вибір. Але хлопці, які залишились грати тоді, ми зібрали кістяк такий Київ-Баскета. І коли ми приходили в зал і там не включали опалення. Я кажу, а чому? Ну, типу, я знаю, ми приїжджали сюди БК Одеса, і коли були легіонери в Київ-Баскет, тут було тепло в залі. Ні, ну то ж були легіонери, а тепер залишились свої.
Що для вас включати опалення?
Да. І це було, ну, період розуміння, що таке фінансування там раз в 3 місяці.